Із перших днів повномасштабного вторгнення Дрогобич став не просто гуманітарним хабом, але й містом в тилу, яке прийняло у свою громаду понад двадцять тисяч переміщених осіб. Більшість В П О покинули рідні міста через обстріли та втрату власних осель. Тож питанням номер один стало забезпечення переселенців житлом, щоб максимально інтегрувати їх у нову громаду та допомогти пережити жахіття війни.
Ми завершили вже декілька проєктів. Ви знаєте, що ми завершили проєкт у Стебнику, де запустили будинок, який, гуртожиток, який перевели в багатоквартирний будинок. Ми запустили проєкт на Пилипа Орлика, де вже дванадцять сімей е, проживають і дуже задоволені. Зараз ми завершуємо проєкт на Фабричній. Там десь приблизно десять сімей багатодітних будуть мати квартири. Так само проєкт завершується на Пилипа Орлика, другий будинок.
Що стосується житла на Пилипа Орлика, то тут майже рік часу мешкає дванадцять щасливих родин із числа В П О. Модульно-каркасний будинок здали в експлуатацію у листопаді минулого року. Це був перший проект в області, коли переміщені особи отримали ключі від повноцінного житла із ремонтом, меблями, побутовою технікою.
Е, І коли ми сюди заїхали, я була просто подивована, як подбали е, про е, В П О, як про переселенців подбали. Ми заїхали, були фіранки. Більш того, в кожній квартирі на столі стояла така невеличка вазочка з цукерочками і квіточками свіжими. Тобто настільки було все облаштовано. Кожне ліжко мало матраци, подушки, побутова техніка. Ти просто заїхав і живеш, і в цьому відчувається досить велика турбота.
Серед щасливчиків нового житла і Анна з Бахмута, яка вже понад два роки мешкає у Дрогобичі. Стали на житлову чергу та отримали квартири у числі перших, бо родина багатодітна, чоловік військовий, діти здобувають освіту у місцевій школі.
Ось мені мама сказала, там можна подати документи в департамент і отримати житло. Так як у нас троє дітей, чоловік військовий і багато документів, нам повезло дуже. Ми швиденько оформили все і нам сказали, типу, ви входите в цю дванадцятку людей, які будуть квартиру отримувати. Ми такі, ура!
На новому місці освоїлись швидко, бо усі умови для цього були.
Все подобається, все є, все нам придбали, навіть білизну, постіль, все, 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 що для житла є, треба, все є для комфортних умов.
У комфорті, а головне у нових помешканнях скоро житимуть ще дванадцять сімей з числа В П О, які перебувають у черзі. Адже на Пилипа Орлика споруджують із травня ще один модульно-каркасний будинок.
Тут постане дванадцять двокімнатних осель площею кожна більше шістдесяти метрів квадратних.
Другий будинок на дванадцять квартир зараз споруджується. Було прийнято рішення, міська рада тільки вступила в то будівництво, як виділила земельну ділянку, але практично ніяких коштів на це не виділяє. Кошти всі дає фонд Move Ukraine, споруджує цей будинок, зробив документацію і повністю фінансує. Будинок площею вісімсот квадратних метрів, дванадцять двокімнатних квартир.
За наявності вчасного фінансування від благочинців та міжнародних фундацій, серед яких і благодійний фонд «Регіон Карпати Ніка Юкрейн», із вересня планують приступити до фасадних робіт будинку, встановлюватимуть сантехніку тощо. В експлуатацію квартири хочуть здати вже цього року. Оселі традиційно обмеблюють та зроблять ремонт. Затишні квартири стануть комфортним місцем проживання для осіб, у яких війна відібрала частину звичного життя.